Всім привіт! Це другий випуск щоденників студентки. Не забудьте поставити лайк цьому відео, і я буду дуже вдячна за вашу підписку, за вашу присутність в нашій родині. А також можете поставити собі дзвіночок на сповіщення, щоб отримувати сповіщення про мої відео і дивитися їх першими. А ми поїхали до влогу. Я зараз збираюся, як бачите. У мене мав би бути звичайний робочий день, тож я взяла з собою ноутбук, взяла з собою зошити для навчання, гітару і поїхала. Сьогодні їду в свій улюблений коворкінг в центрі міста, про який я вам розкажу трошки пізніше, а поки що подивіться, який Київ гарний, я не можу про це мовчати. І да, я добираюся до коворкінгу на електросамокаті, адже це дуже і дуже зручно. Нарешті доїхала до генератора, і насправді було дуже холодно їхати, адже температура дуже сильно впала, на жаль. А зараз хочу вам трошки розказати про сам коворкінг, про генератор, адже це знахідка останніх місяців для мене. Генератор – це більше, ніж коворкінг. Він розташований в будівлі, що є історичною пам'яткою архітектури Києва. Це дуже круто, коли старі місця отримують нове життя. Це колишній ресторан «Динамо», який був створений Йосипом Каракісом, легендарним київським містобудівником. Зведено будівлю в 32-34 роках, і вона є представником конструктивізму. І дуже круто, що власники генератору залишили в будівлі все як є, от все як було в 32-34 роках в ресторані «Динамо». Додали тільки трошки антикварних речей, і з'явилося просто неймовірно круте, автентичне місце. Мета коворкінгу – створити більше, ніж коворкінг, цілісну екосистему відкритого простору, тобто там є і офіси, і ресторан, і open space, і івент-зали та події, і, надихаючись естетикою минулого, наповнити простір людьми сучасності. Генератор працює з понеділка по неділю з 9 до 9 і знаходиться на Михайла Грушевського, 3. Приходьте, дуже і дуже круте місце, ви не пожалкуєте. В них є свій Starlink, свій генератор, і це вау. А зараз я показую вам, як він виглядає вживу всередині. Я знайшла собі місце за вільним столом, сіла, відкрила свій ноут, подивилася, що мені треба зробити на наступні дні. А потім прийшла Вероніка зі своїми горішками, ізюмом, а також овочами на пару, веганськими ковбасками і купою тофу. Ми дуже смачно поїли, це було дуже круто. Я була задоволена життям, і потім я почала працювати. Поки розкажу вам трошки за навчання, адже є що розказати, є чим поділитися. Насправді, поки що важко працювати в такому стані постійних відключень світла, інтернету і зв'язку.
Це моя екочашка, я рекомендую мати всім таку, це дуже екологічно і зручно. Так от, повертаємося до університету. Насправді, реально, в умовах обстрілів, в умовах постійних відключень світла, інтернету і зв'язку дуже важко працювати. Я відчуваю себе доісторичним придурком або якоюсь доісторичною людиною, яка живе в печері. Але я пристосовуюсь, намагаюся пристосуватися, знайти якісь коворкінги, де є світло, або якісь кав'ярні, де є світло, і працювати там. В принципі, в мене це виходить досить гарно. А це мій улюблений плейлист для навчання з класичною музикою. Дуже крутий, рекомендую. Зараз в мене дуже-дуже багато боргів є, які мені треба здати, закрити. Боже, Вероніка тут дивиться відео і фотографії смішних котів в Пінтересті, я просто не можу не прокоментувати це. Це дуже смішно. <laughs> Просто подивіться на це. Коли я починала знімати цей влог, я думала, що це буде звичайний влог про навчання, але русня внесла свої корективи. Почалася повітряна тривога, і ми спустилися в укриття, так як ми були в самому серці Києва. Ну і ви розумієте цей стан, коли треба працювати, треба здавати борги по навчанню, а ти бачиш повідомлення про масований ракетний обстріл по всій Україні. Ти просто в шоці, бо ти чуєш вибухи в Києві, а ти в самому центрі Києва. Тривожність в мене піднялася просто на максимум, і я працювала суперефективно, щоб хоч якось заглушити свою тривожність, і я зробила максимально всі свої завдання. Зараз я показую вам, як виглядає наше бомбосховище. Взагалі, воно не таке глибоке насправді. Це просто кімната без вікон і з вентиляцією, але хоч якось це взагалі добре. Всі спустилися туди тільки після перших повідомлень про вибухи саме в Києві, і нас там стало дуже і дуже багато. Я там часом зробила всі свої презентації, всі додаткові роботи, написала всі практичні, зробила все взагалі, що можливо було. Ну і потім закінчилася тривога, і я поїхала додому. Вдома в мене знову не було світла, і чесно, вечеряти при свічках це, звісно, романтично, але не коли в тебе в країні війна. Так як я зробила всі свої справи по навчанню ще в генераторі, я вирішила, що чому б не почитати при свічках, адже це вайбово. Да, я романтизую всі свої ситуації в житті, як же без цього. Насправді читаю класну книгу зараз, називається «Удача любить мертвих». Цікавий детектив в стилі 40-х років. Дуже загадкова історія, мені подобається. Цей влог вийшов не прям супер веселим, але таке життя під час війни. Сподіваюся, вам сподобався цей влог і до зустрічі в нових відео!